Українські військові і надалі проривають лінію Суровікіна. Дійшла черга до лінії російської оборони у селі Вербове Запорізької області. Паралельно з цим Зе Ес У рухаються до Токмака. Які відкриваються перспективи? Дивіться далі. У селі Вербове Зе Ес У здійснили прорив на лівому фланзі та продовжують рухатися далі. Головне – не втратити ініціативу. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія» Олександр Тарнавський в інтерв'ю Сі Ен Ен. Генерал керує контрнаступом Зе Ес У на Південному фронті.
Вербове – це є більша підстава для того говорити, що ми розширяємо свої фланги насправді на цьому напрямку в районі роботи. Удар на сторону Вербове – це як і вузлова станція, яка знаходиться в цьому напрямку, як і спроба і завдання, власне, відтягнути резерви ворожої армії. Окрім цього, також стає дуже очевидним той факт, що відтягання в напрямок Вербове ворожих сил і заявки про те, що ми будемо наступати на Токмак, вони є як і опосередкованими, так і прямими.
Українські війська наразі витісняють ворога з позицій у Вербовому і закріплюються на досягнутих рубежах, повідомили в Генштабі Зе Ес У. Хоча російські війська ще тримають деякі позиції у Вербовому, повідомляють аналітики з Американського інституту вивчення війни. Російські сили, ймовірно, встановили підготовлені бойові позиції майже в кожному лісі, через який українська піхота повільно та систематично пробивається.
Когда мы говорим о прорыве обороны Вербовом, во-первых, мы не движемся к Токмаку. Токмак, он в стороне находится. Он примерно на семь часов от Вербового. Сейчас карту открою для того, чтобы это уточнить. Поэтому давайте мы будем разделять Вербовое и Токмак. Что касается прорыва обороны, каким будет дальше продвижение наших войск, какие резервы бросит противник, а он бросает резервы в это направление для того, чтобы задержать наше наступление, пока еще непонятно. Поэтому давайте мы с выводами и с обрисовкой перспектив по поводу этих успехов вооруженных сил Украины на южном направлении э, немножко подождем.
У напрямку Токмака Зе Ес У просуваються тактично, а саме через село Новопрокопівка, розташованого за двадцять кілометрів від Токмака по прямій лінії. Окупаційні війська Росії використовують Токмак як логістичний хаб. В окупованому місті чи не кожного дня лунають гучні вибухи.
Швидше всього, його будуть обходити з флангів, тим паче з урахуванням того, що ворог намагається там вибудувати непогану оборону, але знову ж друге, друга причина, яку він не зможе цього зробити максимально ефективно, тому що він, власне, це проводить зараз у зустрічному бою, коли всі резерви і війська, які залучаються для утримання цього прориву, як правило, вступають у зустрічний бій, і там є свій певний хаос і певна відсутність злагодження з підрозділами, бо, як правило, резерви це підтягають свіжі сили або підрозділи, які до цього часу не брали участі в бою, і про місцевість, яку вони мають утримувати, вони більше знають з теорії або згідно карт.
Залізниця – один із основних шляхів для перекидання підкріплень матеріально-технічної бази, боєприпасів, техніки для армії Р Ф. Вся логістика окупантів будується довкола залізниць. Вузлові станції Верхній Токмак ведуть на південь у бік лівобережжя Херсонської області та до Криму, а на схід у бік Волновахи. Волноваха – це теж вузлова станція поблизу Донецька і має пряме сполучення з Р Ф та Маріуполем.
Поэтому если мы перехватим эту, эту железную дорогу либо, либо в районе Токмака, либо в районе узловых станций, которые я назвал, Верхний Токмак один и два, то мы сможем перекрыть сухопутный коридор в Крым в его железнодорожной части, что, в общем-то, будет немножко усложнять логистику вооруженных сил Российской Федерации на южном участке фронта, потому что в их распоряжении останутся только автодороги. В частности, Приморская трасса.
Зручність приморської траси для окупантів полягає в тому, що вона пролягає вздовж лінії фронту, веде від Маріуполя повз Бердянськ, Приморськ, Мелітополь прямо в Крим.
Але з урахуванням того, наскільки зараз виносяться ворожі тили власне в Криму, що теж в свою чергу не дає росіянам ефективно забезпечити власне утримання наших військ на південному напрямку, Запорізькому, зокрема, звичайно, що це всі цілі дає результат. З іншої сторони, ми прекрасно всі розуміємо, що будь-який успіх, який закріпляється, це, як правило, це теж, на жаль, втрати наших бійців, це зусилля.
Окупаційні війська оборони, за словами українського генерала Тарнавського, розташовані дуже точно та компетентно, невеликими групами. Але дії українських бійців змушують їх повільно відступати, коли вони стикаються зі штурмовими загонами Зе Ес У.
Есть информация о том, что уже наша пехота действует под прикрытием бронированной техники, что, в общем-то, свидетельствует о том, что появилась возможность так или иначе оперировать тяжелой бронированной техникой, ну, чего раньше практически не было, как раз из-за того, что мы преодолевали линию обеспечения, сверхнасыщенную минными полями.
Сильні дощі восени можуть ускладнити пересування важкої техніки Зе Ес У, наприклад, танків. Проте генерал Тарнавський каже, що українські сили рухаються невеликими групами, здебільшого пішки.
На цих напрямках у нас там працює непогано техніка союзників, а вона вся обладнана або принаймні в своїй критичній більшості обладнання, що тепловізійними засобами боротьби, що з огляду, що, скажімо, вона більш насичена електронікою і вона має спроможність через радіоелектронні засоби координуватися, співпрацювати. Я думаю, в тому випадку буде легше.
Замість так званої оборонної лінії Суровікіна проблеми для Зе Ес У становлять перехрестя, лінії дерев та мінні поля між ними. Окупанти мінують абсолютно всі території, з яких відступають.
Хочу заметить, что мы имеем дело со всей линией Суровикина, то есть когда мы говорим, что Проход через, через зубы дракона, это есть прорыв линии Суровикина, это ошибка. Потому что линия Суровикина — это совокупность всех оборонительных сооружений, которые Российская Федерация построила на э, южном направлении. Преодолен следующий рубеж, как, составля, как составляющая часть э, линии Суровикина. Да, и возьмем, э, то есть возьмем, запомним слова господина Тарнавского, будем дальше следить, следить э, за ситуацией.
Прорив на Вербове – це одна із гарантій того, що українські війська зможуть на Бердянському напрямку зайти росіянам у тил. А це буде прорив так званої третьої лінії оборони. Можливо, через дощі знизиться робота авіації з двох сторін, але на роботу артилерії погодні умови ніяк не вплинуть, каже Іван Тимочко.
Звичайно, що зимовий час це важче. Так, десь, десь частково обмежиться робота, знову ж там, для безпілотних літальних апаратів. Що і ми, що і росіяни будуть опинятися приблизно в одинакових умовах, але з абсолютно різними засобами ураження, з абсолютно різними можливостями, та і з мотивацією абсолютно різною.
Токмак – це ціль мінімум для українських військ. Загальна мета – дістатися державних кордонів. Зима не сповільнить український контрнаступ, а найбільший прорив Києва ще попереду, після Токмака, заявив командувач Таврійського напряму Олександр Тарнавський. Ставте лайк цьому відео та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити важливе.